В серпні місяці я отримав конкретне завдання стабілізувати ситуацію в регіоні, суспільно-політичну. Я це зробив, і наш договір був, був саме про це.
Тимчасовий виконувач обов'язків очільника області Олександр Скакун підбиває підсумки роботи на посаді. Напередодні Кабмін затвердив нового очільника Харківської облдержадміністрації Олега Синєгубова. Останні два роки він керував Полтавською областю. Скакун каже, із Синєгубовим особисто не знайомий.
Полтавська область, він вивів її, він вивів її на доволі впевнений рівень і в показниках, знає, що робити, і регіон отримав ефективного управлінця.
Харківщина без голови чотири місяці. У серпні президент звільнив останню очільницю області Айну Тимчук. Заяву вона подала сама після низки публікацій у соцмережах. Її близьким приписували володіння бізнесом у Криму. Своє призначення Олег Синєгубов прокоментував вчора у соцмережах.
Я знайомий із ситуацією на Харківщині, знаюся на проблемах, які накопичилися, маю позитивний досвід роботи в Полтавській обладміністрації. Тому буду імплементовувати його, враховуючи особливості Харківської області.
Олегові Синєгубову тридцять вісім років. Сам родом з Харкова, за освітою юрист, доктор наук. Був слідчим та деканом факультету в університеті внутрішніх справ. У цьогорічній декларації Синєгубов вказав, що володіє двома квартирами у Харкові, там же за родиною посадовця зареєстровані чотири квартири, ще одна орендують у Полтаві. У власності Синєгубова автомобіль «Лексус» дві тисячі десятого року випуску. Торік посадовець заробив понад півмільйона гривень, майже два з половиною мільйони отримав від відчуження майна та ще мільйон у якості подарунку. У готівці зберігає понад чотири з половиною мільйони гривень. Скакун каже, свою кандидатуру на посаду голови адміністрації не висував. Та місяць тому на його підтримку виступили харківські бізнесмени і направили звернення до президента України Володимира Зеленського. Це могло зіграти не на користь, говорить політолог Антон Авксентьєв.
Наразі президент Зеленський, в нього основний такий іміджевий сюжет – це деолігархізація. Він є таким рішучим противником споріднення великого бізнесу з політикою. І тут великий регіональний бізнес висловлюється на підтримку певного кандидата.
Авксентьєв припускає, чому могли призначити Синєгубова.
Він був зручний, зрозумілий, він справлявся з тими завданнями, які ставив Офіс президента, він є лояльним до Офісу президента. Тому я так припускаю, що, можливо, все ж таки це вже надовго, тобто це вже не на три місяці, як у нас останнім часом.
Коли саме представлять нового очільника, дати немає, каже Скакун. Говорить, за процедурою зараз спецслужби перевіряють інформацію про Синєгубова. Протягом дня кореспондентам з ним зв'язатися не вдалося. Маргарита Дешкіна та Роман Донещук. Новини на Суспільному. Харків.